Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами буде дуже цікавий гість. А хто такий він, ви зараз побачите.
Доброго дня, малята! Доброго дня, Наталя Петрівна.
Доброго дня, лікарю Пилюлькін! А що ви у нас тут робите сьогодні? Прийшли?
Малята, я прийшов для того, щоб з вами побалакати. У нас дуже важлива тема. Ви мені скажіть, будь ласка, хто приходить до лікаря і чому? Вірно, малята, до лікаря приходять, якщо захворіють, там голова заболить, або ніжки болять, ручки болять, горлечко болить. І тоді потрібен лікар. Ви не хвилюйтесь, сьогодні у нас всі діти здорові. Наталя
Да, я здорова, я вас слухаю.
Так, малята, слухаємо, про що ми будемо розмовляти. А скажіть мені, а чи є такі ліки або не ліки? Що потрібно робити, щоб до мене не звертатися, щоб бути завжди здоровим таким і сильним? Так, вірно, малята, потрібно дбати про своє здоров'я, і ви ніколи не будете хворіти й до мене звертатись. Давайте разом згадаємо, що потрібно робити для того, щоб бути здоровим. Разом зі мною згадаємо. І так, малята, давайте разом згадаємо, що потрібно робити для того, щоб бути здоровим. По-перше, дотримуватись режиму дня. Далі одягатись по погоді. Молодці, їсти овочі і фрукти. Потім ходити на прогулянку або займатися спортом. Загартовуватись, мити руки. І, звісно, завжди посміхатись. А зранку чистити зубки, купатись. Ці правила дуже прості, і ми повинні їх дотримуватись, щоб бути здоровим. Я нагадаю вам прислів'я про здоров'я.
Без здоров'я немає щастя. А ще люди кажуть, сонце, повітря, вода — наші найкращі друзі. І ще є таке прислів'я. Найбільше багатство — це здоров'я. Тобто, щоб бути здоровим, потрібно вживати що, малята? Правильно, вітаміни. А де ж ми можемо знайти вітаміни, корисні для нашого організму? Правильно, вітаміни містяться в овочах та фруктах. Одним словом, вітаміни живуть в корисних продуктах. Так, малята, ось ми з вами і поговорили про дуже важну тему. Тепер ви знаєте, що потрібно робити, щоб завжди бути здоровим. Завжди чекаю вас у себе просто в гості і будемо пити здоровий трав'яний чай. Так, малята? Ну що ж, а на цьому ми з вами прощаємось. До побачення, малята, та будьте здорові! Я вас чекаю на смачний чайок.